Хочете вірте, а хочете ні, але кажуть, що відбувалося це все насправді у невеличкому селі Карасівці, яке розкинулося поміж старих ставків, в яких давно вже не ловилася риба. І ніхто не міг збагнути чому, адже риби у ставках було повно. Старі люди казали це все через відьом, які оселилися на ставках. Звичайно, ніхто в це не вірив, але ставки обминали.
Треба вже, мабуть, сітки перевірити.
Та рано ще, ще ж тільки закинули. От поки карасики набіжать, давай краще по черчині вип'ємо.
Давай, підтримаю. О. Слухай, не вірю я, що ми тут щось упіймаємо. Ще ніхто на цьому ставку нічого не спіймав.
Ех, а ми піймаємо. Ніхто не піймав, бо не ловив. Адже казали, раніше тут риба відрами ловилась.
Так всі ж відьом бояться.
Це яких відьом, не сміши мене. Наслухалися тої баби сторожихи, вона ще й не таке розповість. От упіймаємо і доведемо всім, що ніяких відьом тут немає. Може, й селі життя налагодиться, а то не село, а ярмарок якийсь. Що хочеш побачити можна.
Це точно, слухай. Такого села, як наше, ніде на цілім білім світі не існує. Таке враження, ніби всі подуріли, а особливо жінки, ніби сам сатана в них вселився.
А й дійсно, може, через відьом це все і коїться.
Оце сидітиму тут, і якщо нічого не спіймаю, буду чекати, поки якась відьма не вловиться. Ото я їй вже хвоста накручу. <laughs> Ой, але насправді не відьом треба боятися, а жінок. Іноді вони відьмам не поступаються.
Те, що правда, то правда. Я від своєї ледве на рибалку втік. Каже, знаю я твою рибалку. Бачила, як ти на других дівчат заглядаєшся.
Макітру мені розбила.
Тю, та що, через це журитися треба, чи що?
Так вона ж об голову мені розбила. Ось подивись, гуля яка.
Що я можу сказати? Я не жонатий.
Пощастило тобі.
Ой, цікаво, а чому це жінки так рибалити не люблять?
От женишся, зрозумієш, вони цю рибу тільки їсти люблять.
Це точно.
А от послухай, що я тобі розповім. Це в нашій Карасівці проходило, ще батько мій розповідав. Одного тихого літнього ранку закукарікали півні, десь загавкали собаки, сторож бемкнув у рейсу і заторохкотіли відрами господині.
О, Господи милий, оце ще такого не було.
Доброго ранку, сусідко, чого ти стрибаєш, як коза?
Ой, Господи, га?
Кажу, доброго ранку, сусідко, чого ти вистрибуєш?
І вам, Горпино, доброго ранку, вистрибувати будете зараз і ви. Підійдіть, загляньте он в те відро.
По дорозі
Що?
Ой,
О!
жук, жук, по до...
ще й
Що це ви заткуєте?
Ой, Варко, доброго ранку.
Доброго.
Заглянь у відро і ти заткувати будеш.
Поглянь.
Подивися, що робиться, Варю.
Чху! Риба, що це за чудосія? А може, раптом хтось навмисно кинув у відро, щоб вас таких, як ви, оце налякати?
Та хто навмисно буде тобі кидати рибу у відро?
Ага.
Зараз я спробую.
Ану, спробуй.
Ось так. Діставай. Ага, і знову риба.
Що це за фокуси? Знову риба?
Ану, відійди, давай я ще спробую.
Ну, спробуй.
Давай.
Ану.
Давай, Горпино, тільки глибше давай.
Глибше, глибше.
Давай, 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 давай.
Глибше.
Так,
Ага.
Діставай.
отак, а ну давай, давай.
Давай, тяни, тяни, тяни. О, знову риба. Та де ж вона тут взялася? Її ж ніколи не було.
Диво.
О, я не можу. Що ж це воно таке?
Ой, так її тут рукою можна діставати, дівчата.
Ану. А, да, і рукою можна дістати.
О.
Так я ж вчора ввечері прийшла по воду, дістала цілісіньких два відра.
Такого не бачила. Ну.
Не було нічого.
Ну, не було, не було, а зараз то є.
Ну, да, є.
Послухайте, а може, вона отруйна? Ну не дарма ж вона тут опинилася, дівчата.
А я думаю, може, хто хотів воду в колодязі зіпсувати, га?
Не знаю.
Ой, дівчата,
Хіба в нас таке є?
Та всяке може бути.
ви біжіть у село.
Ну,
Ага.
Розкажіть, а я тут постою, почекаю, щоб ніхто ж не напився.
Добре, добре, гарна ідея.
добре.
Ми всім розповімо.
Бігли.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А я відро забула. Вальку!
І я забула.
А що це ти тут робиш, га?
А чому це ти рибу виловлюєш, га?
Га-га! Що, не зрозуміло?
Не зрозуміло.
А може вона раптом отруєна? Треба ж її повитягувати та й повикидати від гри...
А чого це?
гріха подалі.
Чого це повикидати одразу? А може я отруїтися хочу?
Підожди. А що це риба?
Жду.
Твоя? Ти що її кидала туди в колодязь? Може, я теж риби хочу. Візьму, гарненько в олійки підсмажу і нічого мені не буде.
Ха, звісно, не буде. Ти ж сама як отрута. Плюнеш і отруїтися можна.
У, на тебе.
А чого це тобі, га? А на ній що написано, що то твоя риба?
А може й написано.
А чого це ви розгаласувалися тут? Хто раненько встав? Галя. Хто до криниці пішов?
Галя.
Галя. Хто
Галя.
Галя.
рибку знайшов? Галя. Галя хто?
Галя.
Галя.
Я.
А ти?
Значить, рибка моя.
Ну, да ти. Ну ти подиви, яка вона розумна.
Розумна.
А кістка у роті не застрягне?
Не застрягла.
Ага.
Щука ти, зубаста!
Ага.
Сама ти щука зубаста.
А ну,
Віддай відро.
От щуки чую.
віддай мені рибу.
Ага, підставляйте по столу, будемо ділить зараз. Риби вони захотіли. Ага, ось вам риба.
Ой, риба! Ой, що вона накоїла?
Риба!
Що ти наробила, га?
Накоїла!
Ой, Господи!
Риба! Риба! Що ти наробила? Ах ти ж!
Ага, наробила риба.
Ах ти ж! Риба! Ой!
Рятуйте, застрягла! Ой, рятуйте!
Ой, ой, тягни, тягни
Ой,
Таке важке,
її.
ой!
як теля.
О! Ух, перелякані. Риби їм захотілося.
Що, наїлася?
Наїлася і не вдавилася.
Не вдавилася?
Так, ось, ось, ось цей колодязь. О, так.
О, а це ще хто?
А о, о, а ось і риба.
Чия риба?
Я.
Що?
Наша риба.
Наша риба.
Як це ваша риба?
Отак, отак, наша риба.
Коли це вона вашою стала ця риба?
А звідки?
Ти подиви на них.
Боже, та чого ви кричите?
Ага.
Чого ви кричите? Чого ви витріщились, як ті жаби на кладку? Зараз я вам все поясню по порядку.
Ага, спробуй.
Ану, ану.
Вирішили ми з моїм братом, значить, порибалити у конопельках, ну, на їхньому ставку.
Та немає в нас риби там.
Є риба, у конопельках все є. Ну, значить, кинули вудочки, а воно не клює. Добре, що брат взяв сітки з собою. Ну, ми закинули раз, закинули другий, третій, вже й стемніло. Як давай витягувати, а карасів та повна сітка.
Брешеш.
Брешеш.
Не треба, ми два лантухи набили і вже було зібралися йти, аж тут десь взявся сторож. Ми за лантухи і бігом тікати. І він за нами, ось ось нас дожене. Ми в село, і він за нами. Ми до колодязя і рибу всю сюди раз і висипали.
А сторож ваш догнав. Що це таке?
Та то не сторож був.
А хто?
А
Та то Потап Загоруйко із сусіднього села Великі Щуки.
фу на нього.
Ішов, ішов з хрестин на підпитку та хотів дороги запитатися.
Оце вляпалися так вляпались. Давай сітку виловлювати рибу будемо.
Ой, не кажи, Петро, давай. Так, а ви, жіночки, жіночки, ідіть, ідіть, не заважайте, це вам тут не ярмарка, ідіть, ідіть.
Давайте. Чу.
Що?
Що?
Наїлася?
Ага.
Наїлася.
Насмажила рибки.
Насмажила. Та й ви, дівчата, також облизня спіймали. Тьфу на вас!
Тьху на тебе!
У, у, у.
Пішла я додому.